Технологія. Замовили собі ось таку м'ясорубочку, соковижималочку. І зараз будемо робити томатний сочок. Робиться штука 150 кг томатів за годину. При умові, що у вас швидкі руки. Так, працюємо. Беремо ось так, закидаємо. І процес пішов. Нам потрібно зробити тону томатного сочку. Сподіваюсь, вона витримає. Я то витримаю, а чи вона витримає, це питання. Виходить ось такий гарний томатний сочок. Бачите? Давайте випробуємо, який він. Хороший. І тепер заливаємо в каструльку, перекип'ятимо, зальємо в баночки, а завтра занесемо у погреб на зберігання.